Отримали такі термопляшки. Компанія називається Fellow. <clears throat> Взяв собі таку, власне, вклеїв її стікерами Fahrenheit, е, щоб була в машині завжди питна вода прохолодна. Власне, чим класно, такий об'єм нуль цілих сім десятих літра. Показую. Е, Тут є така вставочка е, для того, щоб коли ви п'єте, е, не, не йшов великий сплошний потік води, вона якби пригальмовує цю воду. Відповідно, якщо нас там п'ємо в машині, десь різко затормозили чи ще якісь різкі рухи, у нас не буде великого якогось проливання, там максимум одна-дві краплинки. Е, Друге, по характеристикам, дуже класні характеристики, дванадцять годин тримає гаряче, добу холодне. Власне, я набираю, коли в кулері воду, е, питну собі в машину, е, вона ще на наступний день, на такій жарі, як зараз, от тридцять, там, тридцять плюс градусів, вона ще залишається прохолодною, тобто приємною прохолодною водою для пиття. Е, Власне, ще хотів сказати, в таку жару, як зараз, нарешті почалася літня спека, пити багато потрібно регулярно. І отакий ось аксесуар, е, я вважаю, необхідний кожному. Е, Для військових діє спеціальна ціна тисяча сімсот гривень. Е, На розетці можете загуглити е, Fellow, від двохсот і більше, більше ціни йдуть. Тому пишіть, звертайтесь в такому кольорі, наявності. Пока.